Знайомтесь, це неймовірний гриб рейші, гриб, де найголовнішим компонентом є магній. У складі цього дивовижного гриба ви знайдете клітковину, вуглеводи, ненасичені жирні кислоти, вітаміни С і Д2, вітаміни групи В, а також широкий спектр мінералів, серед яких ключовим є магній. Все це об'єднано в одному грибі, створюючи магічну формулу цілющих властивостей. Та саме магній грає найважливішу роль у впливі рейші на нашу нервову систему та настрій. Рейші забезпечує достатнє постачання магнію, що сприяє зниженню тривожності та покращенню настрою. Він допомагає нам відчувати себе більш збалансованими та спокійними у повсякденному житті та має потужну антистресову дію. Спробуйте рейші та відкрийте для себе його дивовижні властивості.